9 клас, хімія, тема спирти, метанол і етанол. Мета уроку – отримати відомості про оксигеновмісні органічні речовини, спирти, з'ясувати, які сполуки називаються спиртами, дізнатися про склад і будову молекул метанолу та етанолу, ознайомитися з властивостями та застосуванням обох спиртів, довідатися про дію метанолу та етанолу на організм. Оксигеновмісні органічні сполуки. Існує багато органічних сполук, молекули яких містять, крім атомів карбону та гідрогену, ще й атоми оксигену. Серед них відомі вам етиловий спирт, цукор, крохмаль, оцтова кислота, жири. Оксигеновмісні органічні сполуки поділяють на класи: клас спиртів, клас карбонових кислот та інше. Спільною ознакою для сполук кожного класу є наявність у їхніх молекулах певної групи атомів. Приклади таких груп атомів та їхні назви. OH – гідроксильна, COOH – карбоксильна. Ці групи атомів виокремлюють у хімічних формулах органічних сполук CH3OH, CH3COOH. Вуглеводневу частину молекули групи атомів карбону і гідрогену називають вуглеводневим залишком. У наведених вище хімічних формулах цим залишком є група атомів CH3. Ознайомлення з оксигеновмісними органічними сполуками розпочнемо зі спиртів. Спирти – метанол і етанол. Слово «спирт» усім відоме, так називають у побуті безбарвну рідину з характерним різким запахом. Спирт є компонентом лікарських засобів, різних настоянок, алкогольних напоїв. Хімічна назва цієї сполуки – етанол, а традиційна – етиловий спирт. Формула етанолу – С2H5OH. Запам'ятаємо, вона складається із двох частин. Вуглеводневого залишку С2H5, це залишок від молекули етану С2H6, і гідроксильної групи OH. Розгляньте малюнок 81А, модель цієї молекули. Існує багато органічних сполук, молекули яких мають аналогічний склад. Тож запам'ятаємо, спирти – це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька гідроксильних груп. З'ясуємо, який спирт походить від найпростішого насиченого вуглеводню метану – CH4.
Якщо від молекули метану від'єднати один атом гідрогену і до вуглеводневого залишку CH3 приєднати, ну, звичайно, в лапках гідроксильну групу, отримуємо молекулу спирту CH3OH. Розгляньте ілюстрацію 81b. Модель цієї молекули. Його назва – метанол, метиловий спирт. Будова молекул. У молекулах спиртів, що походять від насичених вуглеводнів, усі атоми сполучені простим ковалентним зв'язком. У метанолу, ось він, і у етанолу. Моделюється крапочками або тире. Атом оксигену, як найбільш електронегативний серед усіх атомів у молекулі спирту, притягує до себе спільні електронні пари від обох сусідніх атомів. Ось так. Причому найбільше від атому гідрогену. Внаслідок цього на атомі оксигену виникає невеликий заряд, а на атомі гідрогену вже позитивний заряд. Отже, зв'язок OH є полярним. На оксигені дельта мінус, на гідрогені дельта плюс. Властивості. За звичайних умов метанол і етанол – безбарвні рідини з характерним спиртовим запахом. Вони легші за воду, густина метанолу становить 0,792 грам на сантиметр в кубі, а етанолу 0,798 грам на сантиметр в кубі. Температури кипіння обох спиртів значно вищі, ніж відповідних вуглеводнів – метану і етану. Це зображено на малюнку 82. Розглядаємо. Істотна відмінність температур кипіння вуглеводню і спирту зумовлена тим, що між молекулами спирту наявні водневі зв'язки. Ось вони моделюються трьома червоними крапочками. Молекули спирту, маючи полярні зв'язки, притягуються одна до одної, а саме атом дельта плюс H однієї молекули до атома О дельта мінус іншої молекули. Водневі зв'язки також утворюються між молекулами спирту і води. Завдяки цьому метанол і етанол необмежено розчиняються у воді. Обидва спирти розчиняють луги, кислоти, деякі солі, багато органічних сполук різного складу. Метанол і етанол – горючі рідини. Під час їх горіння утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Зверніть увагу на колір полум'я. Напишіть рівняння відповідних реакцій. Застосування. Метанол і етанол використовують насамперед як розчинники, а також для добування різних органічних сполук. Етиловий спирт – відомий дезінфекційний засіб. Ось так він виглядає.
Його застосовують для виготовлення розчинів медичних препаратів, екстрактів лікарських рослин. Етанол є сировиною для виробництва лікеро-горілчаних напоїв. Суміш бензину з етанолом іноді слугує пальним для міського транспорту, наприклад, у Бразилії. Двигун, який працює на такому пальному, викидає у повітря менше шкідливих речовин, ніж бензиновий. Оскільки спирт для пального можна виробляти із зеленої маси рослини деревини, це дає змогу зменшити кількість нафти, яку переробляють на бензин, і використати її як хімічну сировину. Фізіологічна дія. Метанол і етанол негативно впливають на організм людини. Метанол є сильною отрутою. Після випадкового вживання навіть незначної його кількості людина втрачає зір, а в разі більшої кількості гине. Потрапляння етилового спирту в організм спричиняє сп'яніння. Цей стан характеризується порушенням мовлення, координації рухів, втратою пам'яті, контролю за своїми діями, запамороченням. Значні дози алкоголю призводять до отруєння. У людей, які постійно вживають алкогольні напої, виникає хронічне захворювання – алкоголізм. Його наслідками є підвищений тиск, ураження нервової та серцево-судинної систем, печінки, підшлункової залози. Так само діє етанол на організм тварин. Запам'ятаємо висновки. Для кращого розуміння теми застосуємо набуті знання в ході виконання диференційних різнорівневих вправ. Дякую за увагу!